Колись молодь була іншою, так часто кажуть люди старшого покоління. І в цих словах є не лише ностальгія, а й біль, тривога та нерозуміння того, як сильно змінився світ. Якщо згадати молодість у Радянському Союзі, перед очима постає зовсім інша картина життя, інші цінності, інші страхи, інші мрії. Молодь тоді рано дорослішала. Багато хто вже у 18-20 років працював на заводах, у колгоспах, у лікарнях, у школах. Робота була не лише способом заробітку, вона була обов'язком, честю, частиною ідентичності людини. Хтось ішов у технікум, хтось у армію, хтось одразу на виробництво, але майже ніхто не сидів без діла. Байдикувати було соромно. Людину, яка не працювала, засуджували, вважали ледачою, непотрібною, безперспективною. Молоді люди прагнули стати самостійними, якнайшвидше вийти з-під батьківської опіки, заробляти власні гроші, допомагати родині, будувати майбутнє. У ті роки шлюб також був важливою частиною життя. Одружувалися рано, у 20-25 років це вважалося нормою. Дівчата мріяли про родину, про дітей, про стабільність. Хлопці прагнули довести, що вони здатні бути чоловіками, годувальниками, відповідальними главами сім'ї. Створення родини було не просто особистим вибором, а майже соціальним обов'язком. Якщо людина довго не одружувалася, про неї говорили, співчували або засуджували. Бути самотнім у 30 років уже вважалося дивним. Молодь прагнула стати на ноги, отримати квартиру, хай навіть маленьку, кімнату в гуртожитку чи комунальці, але свою. Люди не чекали ідеальних умов, вони будували життя з тим, що мали. І хоч життя не було легким, хоч багато чого бракувало, хоч доводилося стояти в чергах, економити, працювати важко, у людей було відчуття напрямку. Вони знали, заради чого встають зранку. Вони знали, що працюють для сім'ї, для дітей, для майбутнього. Молодь не завжди була щасливою, але вона була зайнятою, відповідальною, вбудованою в систему життя. А тепер багато хто дивиться на сучасну молодь і не впізнає в ній себе. Молоді хлопці й дівчата можуть роками не працювати стабільно, перебиватися підробітками, змінювати заняття, не маючи чіткого плану. Дехто взагалі не поспішає дорослішати, залишаючись у батьківському домі до 30 років і більше. Багато хто не хоче брати на себе відповідальність ні за роботу, ні за сім'ю, ні за дітей. Одруження відкладають на колись, народження дітей на потім, серйозні рішення на коли буду готовий. І це потім часто так і не настає. Складається враження, що сучасній молоді нічого не потрібно, ні стабільності, ні родини, ні власного житла.
Наче головне в їхньому житті – телефон, інтернет, соціальні мережі, відео, ігри, віртуальний світ. Вони можуть годинами гортати стрічку, дивитися ролики, спілкуватися онлайн, але не мати сил чи бажання на реальне життя. Старшому поколінню це здається дивним і навіть страшним. Виникає відчуття, що молодь втратила прагнення, втратила цілі, втратила сенс. Раніше молодь мріяла про професію, про кар'єру, про родину, про власний дім. Тепер багато хто мріє про популярність у соцмережах, про лайки, про підписників, про легкі гроші без важкої праці. Раніше цінували витримку, працелюбність, скромність, тепер яскравість, швидкий успіх, вміння продати себе. І це породжує відчуття, що щось важливе втрачено, що змінилося не тільки життя, а й сама суть людини, та чи справді сучасна молодь гірша? Чи, можливо, вона просто живе в зовсім іншому світі? Світ, у якому все відбувається швидше, складніше, тривожніше. Раніше шлях життя був більш-менш передбачуваним: школа, робота, сім'я, діти, пенсія. Тепер цей шлях розмитий. Молоді люди не впевнені, що їхня професія буде потрібна завтра, що зарплати вистачить на житло, що шлюб буде міцним, що майбутнє стабільне. Вони бачать кризи, війни, економічні проблеми, нестабільність. І страх перед майбутнім змушує багатьох відкладати відповідальність. Але водночас не можна не помічати, що частина молоді справді уникає труднощів. Там, де раніше люди терпіли, працювали, боролися, сьогодні багато хто обирає легший шлях або взагалі уникає зусиль. Раніше чоловік пишався тим, що забезпечує сім'ю, що може заробити власними руками. Сьогодні деякі хлопці не поспішають брати на себе цю роль, воліючи жити без зобов'язань. Раніше дівчата прагнули створити родину, виховувати дітей, бути берегинею дому. Сьогодні багато хто боїться шлюбу, боїться втратити свободу, боїться відповідальності, боїться повторити помилки батьків. Телефон став символом цієї епохи. Він замінив багато чого: спілкування, розваги, інформацію, навіть мрії. Раніше молодь гуляла на вулиці, знайомилася наживо, читала книги, слухала музику разом, ділилася історіями. Тепер багато хто живе у своєму екрані, спілкується через повідомлення, будує віртуальне життя замість реального. І це створює відчуття, що вони відірвані від реальності, що їм нічого не цікаво, окрім екрану.
Та водночас, якщо придивитися уважніше, можна побачити іншу сторону. Сучасна молодь часто має більше знань, більше доступу до інформації, більше можливостей для розвитку. Вони можуть навчатися онлайн, працювати дистанційно, відкривати власні проєкти, подорожувати, створювати щось нове. Просто їхні мрії інакші. Вони не завжди мріють про завод, про квартиру, про стабільність, вони мріють про свободу, про самореалізацію, про цікаве життя. І це не завжди означає лінь чи безвідповідальність. Іноді це означає страх перед старими моделями життя, які здаються їм нещасливими. Старше покоління часто згадує: ми працювали, бо інакше не можна було. І це правда. Але молодь сьогодні живе у світі, де вибірів більше, і це робить життя складнішим. Там, де раніше був один шлях, тепер їх десятки. І не кожен молодий знає, який обрати. Дехто губиться, дехто відкладає рішення, дехто ховається у віртуальний світ. Проте найбільший біль для старшого покоління – це відчуття, що молодь не цінує того, що було здобуто тяжкою працею. Що вони не розуміють, як важко будувалося життя раніше. Що вони не цінують сім'ю, стабільність, працю. І в цьому болю є правда. Бо між поколіннями утворився розрив, розрив у цінностях, у досвіді, у поглядах на життя. Але, можливо, проблема не лише в молоді. Можливо, це також наслідок того світу, який ми разом побудували. Світ, у якому матеріальні цінності часто важливіші за духовні. Світ, у якому швидкий успіх цінується більше, ніж довга праця. Світ, у якому зруйновані багато традицій, але не створені нові. І якщо порівнювати молодь Радянського Союзу та сучасну молодь, варто пам'ятати, вони формувалися в абсолютно різних умовах. Одні росли у світі дисципліни, дефіциту, обов'язку та стабільних правил. Інші – у світі свободи, інформаційного хаосу, нестабільності та нескінченних можливостей. І кожен із цих світів сформував свої сильні та слабкі сторони. Можливо, замість того, щоб лише засуджувати сучасну молодь, варто спробувати зрозуміти, чому вони такі. Чому вони бояться брати відповідальність? Чому вони не поспішають одружуватися? Чому вони шукають розради у телефонах? Бо за цим часто стоїть не лише лінь, а й страх, невпевненість, розгубленість у складному світі. Але водночас правда залишається правдою: без праці, без відповідальності, без сім'ї та цінностей жодне покоління не зможе побудувати міцне майбутнє.
І питання лише в тому, чи зможе сучасна молодь знайти баланс між свободою та відповідальністю, між мріями та реальністю, між телефоном і справжнім життям, між телефоном і справжнім життям, між зручністю і обов'язком, між бажанням жити легко і потребою жити відповідально. Бо як би не змінювався світ, деякі речі залишаються незмінними: без праці немає результату, без відповідальності немає довіри, без сім'ї немає продовження роду, без цінностей немає майбутнього. Старше покоління часто дивиться на сучасну молодь із подивом і розчаруванням, бо бачить те, чого не було в їхній молодості: небажання працювати важко, прагнення швидких грошей, страх перед довгостроковими зобов'язаннями, відкладання шлюбу, відмову від дітей або небажання брати на себе роль батьків. У Радянському Союзі молодь часто не мала вибору, працювати було необхідністю. Робота починалася рано, іноді ще під час навчання. Багато хто після школи йшов на завод, у колгосп, на будівництво, у медицину, освіту, армію. Навіть якщо робота була важкою, монотонною, виснажливою, вона була частиною життя. Люди розуміли, якщо не працювати, не буде чого їсти, не буде де жити, не буде за що ростити дітей. У суспільстві формувалося переконання, що праця – це обов'язок перед родиною, перед державою, перед самим собою. Молоді люди тоді часто брали відповідальність рано. Хтось допомагав батькам, хтось утримував молодших братів і сестер, хтось уже в 20 років мав сім'ю, дітей, кредити, господарство. Життя було непростим, але зрозумілим: працюєш, маєш, стараєшся, досягаєш, терпиш, отримуєш результат. Не було ілюзії легкого життя. Ніхто не обіцяв швидкого успіху. Люди знали, все дається через працю. Сучасна молодь росте у зовсім іншій реальності. Вони з дитинства бачать рекламу легких грошей, блогерів, які заробляють мільйони, людей, які прославилися без видимої важкої праці. Вони бачать історії успіху, де все виглядає легко, швидко, красиво. І на фоні цього важка, стабільна, рутинна робота здається їм нудною, безперспективною, нецікавою. Вони хочуть швидко, одразу, багато і без довгих років напруження. Раніше молодь мріяла про професію на все життя. Людина могла пропрацювати на одному заводі або в одній установі десятки років, поступово набуваючи досвіду, авторитету, поваги. Сьогодні багато молодих змінюють роботу щороку, не затримуючись ніде надовго. Вони шукають не стабільність, а комфорт, не довгострокову перспективу, а миттєве задоволення. І це створює відчуття, що вони не вміють терпіти, не вміють чекати, не вміють будувати щось на роки вперед.
Ще одна велика відмінність – ставлення до шлюбу та сім'ї. У Радянському Союзі сім'я була основою життя. Одруження вважалося логічним і необхідним кроком. Молоді люди створювали родини навіть у складних умовах, у маленьких квартирах, у гуртожитках, у комуналках, без великих грошей, але з вірою в майбутнє. Народження дітей було природним етапом життя. Люди не чекали ідеальних умов, вони народжували дітей і разом долали труднощі. Сучасна молодь часто відкладає шлюб на невизначений час. Вони бояться відповідальності, бояться фінансових труднощів, бояться втратити свободу, бояться розлучення, бояться повторити помилки батьків. Дехто взагалі не бачить сенсу у шлюбі, вважаючи його застарілим інститутом. Народження дітей теж відкладається або не планується взагалі. Молоді люди говорять, що спочатку хочуть пожити для себе, подорожувати, розвиватися, будувати кар'єру, а сім'ю залишають на потім або не залишають взагалі. Для старшого покоління це виглядає як егоїзм, як відмова від обов'язків, як небажання продовжувати рід, як байдужість до майбутнього. І в цьому є певна правда. Бо без сім'ї, без дітей, без відповідальності за інших людей суспільство поступово втрачає основу. Але водночас сучасна молодь живе у світі, де нестабільність стала нормою, економічні кризи, війни, зміни, невизначеність. І цей страх перед майбутнім змушує багатьох відкладати серйозні рішення. Ще одна різниця між поколіннями – це ставлення до труднощів. Раніше труднощі сприймалися як частина життя. Люди звикли терпіти, працювати, чекати, долати. Сучасна молодь часто хоче уникнути дискомфорту. Якщо щось складно, вони шукають легший шлях. Якщо щось не подобається, вони йдуть. Якщо щось вимагає довгих зусиль, вони втрачають інтерес. І це створює відчуття, що вони не загартовані, не готові до реального життя. Телефон у руках сучасної молоді став символом цього нового способу життя. Він замінив багато речей: живе спілкування, книги, прогулянки, розмови, мрії, навіть думки. Молоді люди можуть годинами сидіти в екрані, переглядаючи відео, листаючи стрічку, граючи в ігри, але не знаходити часу чи бажання на реальні справи. Старшим людям здається, що молодь живе у віртуальному світі, відірваному від реальності. Але якщо згадати молодість у Радянському Союзі, можна побачити іншу картину. Молодь тоді більше спілкувалася наживо, збиралася у дворах, ходила в клуби, на танці, у кіно, на суботники, у походи. Вони дружили, закохувалися, сварилися, мирилися у реальному житті. Їхні емоції, конфлікти, радощі були живими, не через екран.
І це формувало інший характер, більш соціальний, більш витривалий, більш прив'язаний до реального світу. Сьогодні багато молодих людей відчувають самотність, навіть маючи сотні друзів у соцмережах. Вони можуть бути постійно онлайн, але почуватися ізольованими. Вони можуть спілкуватися з людьми з усього світу, але не мати глибоких зв'язків у реальному житті. І це теж одна з причин, чому вони здаються байдужими, замкненими, відстороненими. Та попри всі ці критичні зауваження, не можна сказати, що сучасна молодь повністю втрачена. Вони мають інші якості, яких не було у попередніх поколінь. Вони більш відкриті до світу, більш креативні, більш технологічно грамотні, більш здатні адаптуватися до змін. Вони можуть навчатися самостійно, створювати власні проєкти, знаходити нові шляхи, про які раніше навіть не мріяли. Але питання залишається відкритим: чи зможе ця молодь знайти баланс між свободою і відповідальністю, між комфортом і обов'язком, між віртуальним і реальним життям? Чи навчиться вона цінувати працю, сім'ю, стабільність, не втрачаючи при цьому свою індивідуальність і прагнення до свободи? Бо як би не змінювався світ, одне залишається незмінним: майбутнє країни залежить від молодого покоління. І якщо вони не захочуть працювати, створювати сім'ї, виховувати дітей, брати відповідальність, хто будуватиме завтрашній день? Хто підтримуватиме старших? Хто продовжить традиції, культуру, цінності? Майбутнє країни залежить від молодого покоління, але ще одна болюча відмінність між молоддю минулого і сучасною молоддю – це ставлення до знань, читання та саморозвитку. Раніше книга була не просто розвагою, вона була головним джерелом інформації, мудрості, досвіду, уявлення про світ. У Радянському Союзі не було інтернету, смартфонів, соціальних мереж, миттєвого доступу до будь-яких відповідей. Якщо людина хотіла дізнатися щось нове, вона йшла до бібліотеки, шукала книжку, читала, перечитувала, думала, аналізувала. Книга була вікном у світ, способом пізнання життя, історії, науки, культури. Молодь тоді читала не тому, що це було модно, а тому, що це було необхідно. Через книги люди дізнавалися, як працює світ, як влаштоване життя, як будувати кар'єру, як виховувати дітей, як розуміти людей. Книги були порадниками, наставниками, вчителями. У багатьох домівках були бібліотеки, полички, заставлені томами класики, науково-популярної літератури, історичних романів, довідників. Діти росли серед книг, бачили, як батьки читають, і сприймали це як норму. Пригадайте, як колись читали вечорами. Хтось сидів на кухні під лампою, хтось у кріслі, хтось у ліжку перед сном.
Читали романи, пригодницькі історії, наукові книги, газети, журнали. Обговорювали прочитане, переказували сюжети, радили одне одному цікаві твори. Через книги формувався світогляд, характер, мова, мислення. Люди вчилися думати, аналізувати, співпереживати, робити висновки. А тепер погляньмо на сучасну молодь. Сьогодні майже вся інформація міститься в телефоні. Будь-яку відповідь можна знайти за кілька секунд. Не потрібно йти до бібліотеки, шукати книгу, читати сотні сторінок, достатньо ввести запит у пошуковик або подивитися коротке відео. Інформація стала швидкою, поверхневою, фрагментованою. Люди звикають до коротких роликів, коротких дописів, коротких пояснень. Довге читання здається їм нудним, складним, непотрібним. Сучасна молодь читає значно менше, ніж раніше. Багато хто взагалі майже не бере до рук книг. Навіщо читати роман на 500 сторінок, якщо можна подивитися короткий переказ у відео? Навіщо вивчати тему глибоко, якщо можна прочитати коротку довідку? Навіщо напружувати мозок, якщо телефон усе пояснить швидко і просто? Так формується звичка до поверхневих знань, до швидких відповідей, до мінімальних зусиль. Але разом із цим втрачається щось важливе. Бо книга – це не просто джерело інформації. Книга вчить терпінню, зосередженості, глибокому мисленню. Вона розвиває уяву, мову, пам'ять, здатність аналізувати. Людина, яка читає, зазвичай має багатший словниковий запас, ширший кругозір, глибше розуміння життя. Людина, яка не читає, часто мислить короткими фразами, поверхневими думками, швидкими емоціями. Раніше молодь могла годинами сидіти з книгою, переживати разом із героями, уявляти події, робити висновки, брати приклади для життя. Через книги люди вчилися, що таке добро і зло, честь і підлість, любов і зрада, відповідальність і обов'язок. Книги формували моральні орієнтири, допомагали зрозуміти, якою людиною варто стати. Сьогодні ж багато молодих людей отримують уявлення про світ через соціальні мережі, короткі відео, блогерів, меми. І часто ці джерела дають спотворене, спрощене, поверхневе бачення реальності. Замість глибоких роздумів – швидкі емоції. Замість серйозних розмов – жарти та картинки. Замість життєвої мудрості – хайпи і тренди. Старшому поколінню це болить. Бо вони пам'ятають, як книги допомагали виживати, розуміти світ, ставати розумнішими, мудрішими, сильнішими.
Вони пам'ятають, як читання було частиною культури, частиною виховання, частиною життя. І тепер, дивлячись на молодь, яка майже не читає, яка проводить години в телефоні, виникає відчуття, що щось важливе втрачено, що нове покоління росте менш глибоким, менш освіченим, менш здатним до серйозних роздумів. Та водночас варто визнати, телефон сам по собі не є злом. У ньому теж можна знайти знання, книги, курси, лекції, освітні програми. Проблема не в самому телефоні, а в тому, як ним користуються. Якщо телефон стає лише джерелом розваг, нескінченного гортання стрічки, пустих відео, він справді притуплює розум. Але якщо телефон використовується для навчання, читання електронних книг, розвитку, він може стати потужним інструментом. Питання в іншому, чи хоче сучасна молодь використовувати технології для розвитку, чи лише для розваг? Чи здатні вони замінити глибоке читання поверхневим переглядом відео без втрати якості мислення? Чи не стане це покоління менш здатним до аналізу, терпіння, серйозних рішень? Бо якщо молодь не читає, не думає глибоко, не розвиває розум, як вона зможе приймати відповідальні рішення, будувати державу, виховувати дітей, створювати сильне суспільство? Як вона зможе відрізнити правду від брехні, маніпуляцію від реальності, цінності від порожніх слів? Раніше книга була провідником у доросле життя. Вона вчила, готувала, формувала. Тепер цей провідник часто замінений телефоном, який не завжди веде у правильному напрямку. І саме тут виникає ще один глибокий розрив між поколіннями, між тими, хто виріс на книгах, і тими, хто виріс на екранах. Між тими, хто виріс на книгах, і тими, хто виріс на екранах, між поколінням, яке звикло думати глибоко, і поколінням, яке звикло думати швидко. І коли старші люди дивляться на сучасну молодь, у них часто виникає болісне відчуття, що світ ніби перевернувся. Раніше молодь поспішала дорослішати, тепер вона ніби уникає дорослого життя. Раніше прагнули працювати, тепер багато хто шукає легких шляхів. Раніше створювали сім'ї рано, тепер бояться шлюбу. Раніше читали книги, бо інакше не було де брати знання, тепер усе в телефоні, і через це читання здається зайвим. Але правда полягає в тому, що кожне покоління є продуктом свого часу. Молодь Радянського Союзу формувалася в умовах дефіциту, дисципліни, чітких правил і обмежених можливостей. Вони рано звикали до праці, до відповідальності, до необхідності будувати життя власними руками.
Вони не мали великого вибору, і саме тому йшли вперед по визначеному шляху. Це покоління навчилося терпінню, витривалості, самопожертві, умінню жити навіть у складних умовах. Сучасна молодь живе у світі надлишку інформації, вибору, можливостей і водночас нестабільності та невпевненості. Вони ростуть у час, коли правила постійно змінюються, коли немає гарантії стабільної роботи, стабільного майбутнього, стабільних відносин. Вони бачать приклади розлучень, криз, економічних проблем, війни, і це формує в них страх перед відповідальністю. І замість того, щоб поспішати в доросле життя, вони намагаються його відкласти. Старше покоління може сприймати це як слабкість, лінь, безвідповідальність. Але, можливо, це ще й ознака іншого страху, страху повторити помилки, страху жити в умовах, у яких жили їхні батьки, страху втратити свободу, страху не впоратися з викликами світу. Вони не завжди ледачі, іноді вони розгублені. Вони не завжди байдужі, іноді вони просто не знають, як правильно жити у цьому новому, складному світі. Проте є істина, яку не можна заперечити: без праці, без відповідальності, без сім'ї, без цінностей жодне суспільство не може існувати довго. Якщо молодь відмовиться працювати, економіка не витримає. Якщо молодь не створюватиме сім'ї, народ втратить майбутнє. Якщо молодь не читатиме, не думатиме, не розвиватиме розум, суспільство стане поверхневим, вразливим до маніпуляцій, слабким перед викликами. Раніше молодь знала: хочеш чогось досягти – працюй. Хочеш мати сім'ю – бери відповідальність. Хочеш бути розумним – читай. Сьогодні ці правила здаються багатьом застарілими. Але чи справді вони втратили свою цінність? Чи, можливо, саме в них прихована та основа, яка допомагає будувати міцне життя? Світ змінюється, технології розвиваються, з'являються нові можливості, але людська природа залишається тією самою. Людині все так само потрібні сенс, цілі, відповідальність, любов, сім'я, повага, гідність. І незалежно від того, чи читає вона паперову книгу чи екран телефону, їй усе одно доведеться робити вибір: жити легко і поверхнево або будувати глибоке, змістовне життя. Можливо, замість того, щоб лише засуджувати сучасну молодь, варто поставити інше запитання: чи достатньо ми самі передали їм правильні цінності? Чи навчили ми їх любити працю? Чи показали, що сім'я – це не тягар, а опора? Чи дали приклад відповідальності, терпіння, мудрості? Бо молодь не з'являється з порожнечі, вона формується в сім'ях, у суспільстві, у тій культурі, яку ми самі створили.
І, можливо, справжня проблема не в тому, що молодь гірша, а в тому, що світ став складнішим, швидшим, заплутанішим. А завдання старшого покоління не лише критикувати, а й допомогти молодим знайти правильний шлях, підказати, підтримати, передати досвід, який не можна знайти в телефоні. Бо, зрештою, кожне покоління має свій шлях. Молодь Радянського Союзу будувала життя в умовах нестачі та дисципліни. Сучасна молодь будує життя в умовах надлишку інформації та свободи. І тільки час покаже, яке покоління зможе залишити після себе сильнішу спадщину. А тепер головне запитання, яке варто поставити кожному, хто це слухає: чи справді сучасна молодь втрачена, чи, можливо, вона просто інша, і ми ще не навчилися її розуміти. Чи потрібно молодь суворо критикувати, чи краще навчитися з нею говорити? І що важливіше, повернути молодь до старих цінностей чи знайти нові, які поєднають мудрість минулого та реальність сучасного? А як вважаєте ви, молодь сьогодні справді гірша, ніж у часи Союз Радянських Соціалістичних Республік, чи вона просто живе в іншому світі? Напишіть свою думку в коментарях.